Новини. Стрийщина зустрічає свого героя. Назар Столярський народився тридцять першого жовтня дев'яносто четвертого року. Загинув четвертого серпня цього року. Стрілець-помічник гранатометника восьмої парашутної десантної роти третього підрозділу повітряно-десантного батальйону військової частини А одинадцять двадцять шість, уродженець села Йосиповичі. Навчався у Стрийському вищому професійному училищі номер вісім. Загинув біля Покровського на Донеччині. Без батька залишився кількамісячний син. Щирі співчуття дружині, батькам та усім близьким. Рідний брат героя зараз також у лавах Збройних сил України, захищає Україну. Чин похорону сьогодні, десятого серпня, об одинадцятій годині в Йосиповичах. Поховають героя у місті Миколаєві, де чоловік проживав з дружиною. Герої не вмирають. Вічна пам'ять. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Чимало українців з південно-східних територій України продовжують шукати прихистку на Заході, а точніше потребують житла для довготривалого або постійного проживання. Центр поселення у Стрию, який діє з перших днів війни, продовжує надавати послуги з розміщення внутрішньо переміщених осіб. Однак комунальні установи, де поселяють переселенців, не задовільняють потреб людей, які приїхали до нас на тривале проживання. Тому центр поселення у Стрию звертається до мешканців Стрийської громади. Якщо ви маєте помешкання, яке готові надати в оренду для проживання внутрішньо переміщених, телефонуйте за номером нуль шістдесят три сімсот вісімдесят п'ять п'ятдесят чотири нуль шість, нуль шістдесят три сімсот вісімдесят п'ять п'ятдесят чотири нуль шість або скористайтеся урядовою соціальною програмою «Прихисток», мета якої забезпечити житлом вимушених переселенців. Разом подолаємо труднощі. Разом до перемоги. Дана інформація з посиланням на соціальну програму «Прихисток» опублікована на офіційному сайті Стрийської міської ради. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У Стрийській міській раді пройшли чергові засідання постійних депутатських комісій. Усі питання порядку денного ретельно розглянули та внесли поправки. У часі війни анонси сесії міської ради з міркувань безпеки не виставляються, так само як і проекти рішень. Самі рішення, окрім тих, що стосуються оборонної діяльності, протягом п'яти днів публікуються на сайті Стрийської міської ради. В ефірі «Голос Стрия».
Ви слухаєте новини. В межах ініціативи начальника Львівської обласної військової адміністрації «Тисяча автомобілів свободи» зі Стрийщини відправили ще один автомобіль на потреби Збройних сил України. Долучилася до програми Грабовецько-Дулібівська громада, яка об'єдналася задля спільної мети – придбати автомобіль для військових з Грабовецько-Дулібівської громади, які зараз невтомно захищають нашу країну від лютого та жорстокого ворога. Голова Стрийської ер ве а Богдан Янко зазначив, що територіальна громада доклала чимало зусиль, щоб придбати цю автівку, і завдяки небайдужим ще один позашляховик поїхав до наших хлопців виконувати свої завдання на передовій. Освячення автівки відбулося в селі Гірне отцем Григорієм Шептицьким. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. В області почала працювати національна гаряча лінія доказово про вакцинацію, грудне вигодовування та харчування дітей до трьох років. Проєкт створили ЮНІСЕФ та Український католицький університет за підтримки Міністерства охорони здоров'я та Агентства С Ш А з міжнародного розвитку у співпраці з Асоціацією сімейних медичних сестер та громадською організацією «Вакцинація». З дев'ятої до вісімнадцятої години з понеділка по п'ятницю фахівці консультують щодо щеплення дітей та дорослих, вакцинації за національним календарем щеплень, рекомендованих щеплень, екстреної вакцинації у разі травми чи укусу тварин, вакцинації від ковід дев'ятнадцять, грудного вигодовування та харчування дітей до трьох років, підтримки та збереження грудного вигодовування, питного режиму дитини, ведення прикорму, здорового харчування дітей до трьох років, здорового харчування жінок, які годують грудьми. На ваші запитання відповідають медичні працівники, експерти з вакцинації, консультанти з грудного вигодовування. Номер телефону гарячої лінії доказово нуль вісімсот тридцять п'ять вісімнадцять дев'яносто шість, нуль вісімсот тридцять п'ять вісімнадцять дев'яносто шість. Дзвінки безкоштовні зі стаціонарних телефонів та з мобільних номерів усіх операторів України. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. З Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я на Львівщину надійшли результати тридцяти зразків тестів на ковід дев'ятнадцять, в яких підозрювали наявність нового штаму Омікрон ва нуль п'ять, що зараз активно поширюється в Європі. Як повідомили у Львівському обласному центрі контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я, у жодному зі зразків нового штаму не виявили. Натомість ідентифікували штам Омікрон ва два, наявність якого уже фіксували в Україні раніше.
Окрім того, на визначення наявності нового штаму до Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я з Львівської області скерували ще чотирнадцять зразків. Нагадаємо, на Львівщині кількість випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять зростає. Медики наголошують, вакцинація – це єдиний надійний захист від коронавірусу. Людина повинна отримати дві дози вакцини як вакцинальний комплекс, а через шість місяців зробити бустерну дозу. Також в Україні дозволена друга бустерна доза для людей старших шістдесяти років і для тих, хто має імунодефіцитні стани. Ця доза вводиться через чотири місяці після отримання першої бустерної дози. Щоб отримати щеплення, слід звернутися до сімейного лікаря. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У Стрию відбудеться благодійна інтерактивна виставка «Емоції», яку організовує Стрийський молодіжний центр. Експозицію представлять митці з усієї України, що завдяки своїм працям продемонструють світобачення сьогодення. Автори особисто ділитимуться з відвідувачами власними історіями, які не залишать байдужими нікого. У програмі також майстер-клас з графіки, флешмоб та бойовий гопак. Виставка відбудеться дванадцятого серпня у міському будинку культури о сімнадцятій годині. Вхід вільний.